Постійно спілкуємося по цьому номеру з нею.
А ну зачекайте, зачекайте, будь ласка, зараз, щас я труси надіну.
Жодного разу ви слухавку не брали.
Микола Радіонович, мені не потрібно зараз чути про ваші труси.
Алло, все нормально. Та такий казус вийшов мені аж, конечно, це.
Микола Радіонович, вам потрібно.
Я не пойму, нахера я це вам сказав, конечно. Друзі, всім привіт, з вами sereban і для вас новий бомбічний ролик із МФО і колекторами. Приємного прослуховування.
Анна Сергіївна Яценко залишила цей номер як свій особистий. Там приходите їй?
Анну знаю, да, знаю Анну.
Яценко Анна Сергіївна, я ще раз кажу, залишила цей номер.
Да, знаю, кажу, знаю таку, знаю.
Ми постійно спілкуємося по цьому номеру з нею.
А ну зачекайте, зачекайте, будь ласка, зараз, щас я труси надіну, щас.
Жодного разу ви слухавку не брали. До чого мені ця інформація?
Алло, да, слухаю вас. Да, знаю Анну, це ж моя дівчина.
Тоді слухавку їй передайте, я з нею поговорю.
Підожди, щас, я не той стороною труси надів, щас.
Бережіть себе.
Так.
Микола Радіонович,
Так, я.
компанія «Твоя позика», мене звати Олена Павлівна, ідентифікатор 57, розмова записується.
Павловна, ну зачекайте, будь ласка, зараз я труси надіну.
Микола Радіонович,
Алло, да, все, слухаю вас.
у вас 89 днів протермінування, сума боргу 19 625 гривень. Чому ви не врегульовуєте питання стосовно оплати?
Там же ж вроді списання якесь було в мене, чи ні? Ми ж домовлялися з вами, чи ні?
З ким ви домовлялися?
З вашою компанією.
Так само з ким домовлялися?
Ну, я там знаю, як ви їх називаєте, спеціалісти чи як? А ну підождіть, бо я труси не той сторони надів, щас.
Микола Радіонович, мені не потрібно зараз чути про ваші труси.
Алло, все нормально. Та такий казус вийшов мені аж, конечно, це.
Микола Радіонович, вам потрібно вирішувати питання стосовно боргу.
Я не пойму, нахера я це вам сказав, конечно. Вилетіло, понімаєте? Угу. Ну, є якесь там предложення, може, заманчиве.
З яким спеціалістом ви домовлялися?
Галя вроді звали її. Галина Петрівна вроді. Фамілію не пам'ятаю.
Немає в нас Галини Петрівни.
Не працює у вас, ні?
Так коли ви домовлялися, скажіть, будь ласка?
Ну, на тій неділі, навірно.
Алло.
На тій неділі?
Да. Ну я не заплатив після того, як ми домовлялись.
Микола Радіонович, чому ви не сплатили?
Так я домовлявся чи ні? Ви ж сказали, що немає інформації. А ну перевірте, будь ласка.
Так ви не тиждень назад розмовляли, не 2 тижні. Ви розмовляли взагалі в тому місяці, 11 числа.
А скільки? Да, я й не пам'ятаю, щось мене так вишибло з днів.
Так.
Ну, дивіться, бізнес-позика, да?
Так чому ви не сплатили? Не так, чому не підключили реструктуризацію, як домовлялися?
Ну, бо я думав, що в мене вийде бабла нарішати, а не вийшло, розумієте? Ну, чисто правду кажу.
Так чому не нарішали бабла?
Чому не рішав бабла? Ну, ситуація така сложилася, не дали мені нарішати бабла.
Микола Радіонович, ви знаєте, що у вас є зобов'язання перед компанією.
Да. Да, конечно, знаю. Я ж не відмовляюся від оплати.
Вам потрібно їх вирішувати. Так, звичайно. Вам потрібно вносити оплату.
Угу.
Микола Радіонович.
Ну, я сьогодні можу внести.
Якщо навіть частково оплату.
Частково можу сьогодні.
Так, ви кажете, можу частково, так ви так само внесете, як 11.04, так, коли домовилися?
Дивіться, зараз. Ну, постараюсь, щоб не так було. Постараюсь внести. Зараз ось 13:55. Я зараз піду в 2. Ой, в 14:05 йду в магазин, собираюся якраз. І в мене там залишаться кошти, і я внесу, в принципі. Це не проблема, там можу виділити якихось там 7, 7, 7,50 можу виділити.
Микола Радіонович, ваші жарти зараз недоречні.
Так. А хто жартує? Я з вами не жартую. Ви що, чуєте, що я сміюся?
Ви, Микола Радіонович, ви отримали не 7,50, а 7 тисяч гривень.
Чи що? Ну, 7 тисяч гривень я внесу часткову оплату, 7,50, я ж вам кажу.
Ні, Микола Радіонович, у вас сума боргу 19 тисяч.
Ну, і буде менше, відніміть тепер 7,50 від.
І вам потрібно вирішувати питання.
А яка там сума боргу повна?
Микола Радіонович, в іншому випадку або ж буде розірвання договору 19 тисяч 625 гривень, 55 копійок.
Яка сума боргу повна, я вас запитую. Угу. 625 гривень 55 копійок. І тепер від 25 гривень відніміть 7,50, плюс там 25 копійок, ви кажете, це 25 копійок остається. Ну, далі посчитайте самі, я думаю. Правильно?
Микола Радіонович, або ж передадуть вашу справу до факторингової компанії, або ми маємо право звернутися до суду.
Так. Угу. Куда? До суду? До якого?
Так, до суду.
До звичайного чи до вищого?
До звичайного.
Чи до вищої інстанції?
Микола Радіонович, ми маємо право звернутися до суду.
До вищої інстанції чи до звичайної?
Будете сплачувати через виконавче провадження.
Я ж не відмовляюсь сплачувати, я ж вам кажу, через 10 хвилин буду в магазині, внесу 7,50.
Микола Радіонович, ні, якби ви не відмовлялися,
Ну.
Микола Радіонович, я повідомила вас про наслідки.
Щоб ви бачили, я ж внесу 7,50, щоб ви бачили, що я заінтересований оплачувати, як кажуть.
Ні, Микола Радіонович, я повідомила вам про наслідки, Відмову від оплати.
А що? А чого? Чого ви будете? Я не відмовляюся під запис розмови, я вам ще раз кажу.
Гарного дня.
7:50 я вносю за 10 хвилин.
Микола Радіонович, добре, вносьте 7:50.
Хорошо, через 10 хвилин внесу.
Це вас не врятує. Через виконавче провадження ви все рівно будете сплачувати.
Угу.
Гарного дня.
Угу. Ну давайте. Так, я, Микола, да, слухаю вас.
Вам телефонує з відділу маркетингу компанії «Тенгу». Мене звати Анна. Маємо для вас супервигідну пропозицію, а саме.
Анна, Анна, зачекайте, будь ласка, зараз, бо я картошку чистю.
Так, чекаю.
Зараз, подождіть, я труси надіну зараз. Алло, слухаю вас.
Алло, чуєте мене?
Так, нормально чую вас, да.
Маємо для вас супервигідну пропозицію, а саме пропонуємо вам закрити кредит за тіло зі списанням всіх нарахувань. Тобто 6 тисяч гривень оплачуєте, ваш кредит буде закрито. Чи цікавить вас дана пропозиція?
Ага. Дуже цікавить, оце отлично цікаво. Я цю пропозицію дуже давно вже чекав. Анна, зачекайте, будь ласка, ще секунд 10, бо я труси надів неправильно, не той стороною. Зараз, секунду.
Микола Родіонович, ну давайте ви будете більш серйознішим. Я ж розумію, навіщо ви це все робите. Вже у вас 75-й день, а ми з вами зараз домовляємося на оплату.
Алло, Анна, все, я вже тут, я вже все. Я просто не, я не знаю, зачем я вам це пізданув, вибачаюсь, звісно.
Дана інформація,
Просто в мене сьогодні поганий день, вообще щось все по жопі пішло. Я згоден, в принципі, якщо ви дасте мені 2 дні, я кошти знайду. Я згоден, в принципі. Це не то, що я типа там ще шуткую, я вам серйозно кажу.
До п'ятниці зможете зробити платіж?
Да, зможу. Я кошти по-любому знайду. І якщо за тіло, я згоден, я ж кажу вам.
Через особистий кабінет. Добре, через особистий кабінет.
Давайте, дивіться, якщо я сьогодні кошти знайду, я наберу на МФО і скажу, коли я платю. Може, я навіть і сьогодні вспію, розумієте?
Добре, телефонувати не потрібно, бо ви на мене не попадете. Я побачу, що від вас поступив платіж. Що вам необхідно зробити? Ви заходите в свій особистий кабінет. У вас там буде фіксуватися основна сума боргу.
Ага. Угу.
Але ви натиснете на кнопку «Платіж частковий», самі вписуєте 6 тисяч гривень, оплачуєте.
Угу. Угу.
Я бачу, що від вас поступає платіж і подаю вас на списання.
Ну, я вибачаюсь, ви ж мене не надурите, бо я запис розмови зараз веду, до речі, так як же само, як і ви.
Запис розмови і в мене є, немає ніякого сенсу це робити.
Ну, все. Тоді, я думаю, все в нас пройде хорошо, як кажуть. 2 дні.
Посилання на оплату я вам тоді надсилаю. В вашій кредитній справі.
Да, надішліть, будь ласка.
Євген Вікторович?
Так, це я.
Мене звати Юлія Леонідівна, номер спеціаліста 357.
Угу.
Компанія «Мілан».
Угу.
Наша розмова записується. Хотіла вас запитати, Євген Вікторович, як у вас ситуація наразі?
А вас як звати? Євгенія?
Ну, у мене Юлія Леонідівна звати.
А, Юлія. Що то мене помутнило, помутнило, як кажуть.
Хотіла,
Юлія, а ну зачекайте, будь ласка, зараз я труси надіну, щас.
якщо серйозно, хотіла вас запитати, Євген Вікторович, як у вас ситуація наразі?
Алло, так, да, все. Да, кажіть, слухаю вас.
Ну, як у вас ситуація наразі зараз? Працюєте, не працюєте?
Працюю, ну неофіційно.
Угу. Дивіться, у вас на даний момент 523-й день просрочки.
Угу.
Сума боргу у вас становить 10 835 гривень.
Юлія, я вибачаюсь, це Юлія, вибачай, що я вас перебиваю.
І на сьогоднішній день в Україні не існує жодного закону, який би звільняв вас від відповідальності за невиконання кредитних зобов'язань.
Подождіть, будь ласка, я. Юлія, послухайте мене на секунду.
Так, слухаю.
Підождіть, бо я зараз чуть-чуть ще відлічусь на секунд 5. Я вибачаюсь, ну мені так невдобно, ну я труси неправильно надів. Зараз, пару секунд.
Як смішно, Євген Вікторович. Оплата від вас повинна надійти сьогодні або завтра. От коли буде платіж? Сьогодні чи завтра? Що мені зафіксувати у звіті?
Алло, да, Юлія, слухаю вас. Що ви там говорили?
Ну, коли надійде платіж? Сьогодні чи завтра? Що мені фіксувати у звіті?
Вас, Юлія, дивіться, там є, може, якесь писання чи ще щось? Заманчива якась пропозиція.
Ну, ви можете закрити. Ви ж домовились на оплату по дисконту, по списанню з нашим співробітником.
Так, я пам'ятаю.
Тобто, якщо ви сплачуєте 2600, то залишок всі відсотки вам списуються і кредит закривається.
А, я зрозумів.
І все, більше ніхто до вас там телефонував.
Це ви набрали уточнити, чи пройде оплата просто, да?
Ну, оплата коли надійде? Сьогодні чи завтра?
Ну, а ми на який день домовились? Чесно, не пам'ятаю вже, Юлія.
Ну, ще раз, завтра, тоді 25 травня очікуємо від вас оплату.
Добренько, я ж не відмовляюся. Якщо ми домовились, то так і буде.
Для вас є пропозиція закрити ваш кредит за 7 700. Вам цікава ця пропозиція?
Так за 6 чи за 7 700?
Що?
За 6 700 чи за 7 700?
За 7 700.
Так ви ж казали за 6 700.
Я сказала за 7 700.
Ні, я почув перший раз за 6 700.
Замість 24.
Ви хочете мене в оману вести чи що?
Микола Радіонович, сума боргу на сьогодні 24 тисячі 122 гривні 85 копійок.
Я вухи не балуюсь. Не надо на мене кричать.
Щоденна сума збільшиться на 197 гривень 10 копійок.
Дівчино, не надо на мене кричать. Я для вас дядя. Я для вас дядя.
Фіксую.
Дядя Коля.
Хорошо.
Що хорошо?
Дядя Коля, ви мене младше на 15 років.
Не надо на мене кричать. Кричать будете на свого чоловіка.
Добре, фіксую відмову, що вам не зацікавило, вас не цікавить ця пропозиція.
Ви зрозуміли чи ні? Так що ви фіксуєте? 6700 чи 7700?
Я сказала 7700.
Відповість. Так ви сказали поначалу 6700.
Брала 7300, повернути 7300.
Вам почулося. Микола Родіонович, ви будете далі?
В смислі мені почулося? Як мені могло почутися, якщо я запис розмови веду?
Відмова від оплати.
Я веду запис розмови.
Відмова від оплати. Я розкажу, відмова від оплати. Ця пропозиція.
Дівчино, давайте ви зрегулюйтеся за своїми отими колегами і перетелефонуйте мені через 10 хвилин і рішіть, яку суму ви мені пропонуєте, хорошо?
Я розкажу. На жаль, на сьогодні ліміт цих пропозицій завершений. Відмова від оплати.
Ага, а що мені тепер робити?
Гарного дня.
Завтра ждать дзвінка від вас?
24 тисячі 122 гривні 85 копійок. Можете оплачувати.
Давать вам буде муж. І 3 тисячі, і 4, і скільки виб'єте. Ви мене зрозуміли чи ні?
Відправляю посилання на оплату.
Я вам давати нічого не буду.
Чекаємо на платіж.
Я можу оплатити тільки компанію, а не вам. Ну ви ж спілкуєтесь коректно, ви ж співробітник компанії.
Так, все добре.